Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сине, по Україні, нас клинучи. Сину, мій сину, не клини тата, не пом'яни. Мене прокляту, я твоя мати, мене клини, мене не стане, не йди меж люди. Іди ти в гай, гай не спитає й бачить не буде, там і гуляй. Найдеш у гаї тую калину, то й пригорнись, бо я любила, моя дитино, її колись. Як підеш в села у тії хати, то не журись. А як побачиш з дітками матір, то не дивись.